Доброго дня, дорогі друзі! Ми зібралися, щоб відзначити найголовніше свято нашої держави – День Незалежності України.
Сьогодні не просто свято, це день, коли серце кожного українця б'ється в унісон з Україною. День, коли ми говоримо: "Я українець, я люблю свою землю". Моя країна в серці найкраща, її не знищать ворожі сліди. Вона пшениця в яснім ранку, у мові ніжній, маминім співанку.
Я українець, я вірю в добро, у небо без дронів, в зелене Дніпро. Я знаю, пройдемо всі бурі й жахи, бо з нами правда і Божі шляхи.
Наше слово — пісня солов'їна, у ньому сила, вільна Україна. Не віддамо ні мови, ні душі, ми гідні, сильні, щирі, як вірші.
Нескорена, незламана, жива, крізь попіл й біль веде її глава. Стоїть Вкраїна вічна, як зоря, і захищає кожного, як мати зрання.
Я мрію, знову буде тиша, і в полі жайвір пісню вишиє, і діти більше не боятимуться, а будуть грати, навчатись, сміятись.
З днем народження, країно! Ти одна у нас, єдина. Ми твої доньки і сини, і за свободу до кінця стоїмо ми.
Люлі, люлі, хочу спати, буду нічку зустрічати, хай зі мною буде мрія, щастя, спокій і надія. Чисту постіль постелила і подушечку підбила, тільки-тільки задрімала, й тут тривога завищала. Я швиденько одягаюсь, десь сховатись намагаюсь, тиск піднявся, терпнуть руки, як там діти, як там внуки. Серце скаче, сил немає, та коли ж той звір сконає, у підвалі, у куточку я скрутилася клубочком. Я тремтіла і молилася, життя як зупинилось, а у небі гуркотіло, десь Тривало, щось горіло. Враз кудись поділась мрія, залишилась лиш надія. Я надії тій шептала, щоб мене не покидала. Нічка шумна та стихає, люд в підвалі оживає, йдем на вихід до порогу, ми живі, слава Богу. Знову мрія гріє груди, заспокойся, все ще буде, буде мирно, буде тихо, з України піде лихо. Нічка буде наступати, всі спокійно будуть спати, так і буде, дуже вірю, обіймаючи надію.
Я запалю свічку в День Незалежності не для свята, а для пам'яті, бо кожен наш крок – це чиєсь життя, віддане нам без вагань. Не згасне свічка, доки є серця, що палають вірою світло. Бо ми пам'ятаємо всіх, хто не вернувся, але живе в нашій незалежності.
Подвиг Івана Іванчука – приклад незламності, відданості, любові до батьківщини. Його ім'я живе в серцях односельців, рідних, побратимів та усіх українців, які завдячують йому мирним ранком та шансом на майбутнє.
Пам'ять про Івана Аркадійовича – це не лише біль втрати, а й гордість. Його життя – приклад для кожного з нас, як потрібно любити свою країну і бути вірним їй до кінця.
Мужній син України Іван Іванович Вайпан, головний сержант Збройних сил України, вірний захисник Батьківщини. Ваш подвиг не буде забутий.
Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях і вільній Україні. Ми запалюємо свічку за всіх загиблих під час війни. Ми запалюємо свічку, свічку скорботи і подяки за тих, хто не повернувся з бою, хто віддав життя, аби жили ми, хто закрив собою небо.
Ми запалюємо свічку за всіх відомих і невідомих захисників на передовій, медиків, волонтерів, цивільних, дітей. Усі вони частинка нашої нації.
Цей вогонь – тепло нашої пам'яті, світло нашої вдячності, символ того, що ми не забудемо ніколи. Оголошуємо хвилину мовчання. Дякую.
Коли настане мир, усе зміниться. Дзвенітимуть знов дзвони і серця, дитина за столом тут засміється, і вільна пісня полетить в ліса, і батько скаже сину: ми вистояли, і мати пригорне свого героя. Коли настане мир, прийде весна не тільки в землю, а й у кожну душу.
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось: життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми всі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Усміхнеться Україна, скинувши важкий бронежилет, вже не буде в полі міни, а лиш мак, пшениця і теплий хліб. Засміється село, заспіває місто, на подвір'ї знов гулятиме дітвора. Україно, ти така промениста, майбутнє твоє ще недалека пора.
Ми діти миру, ми ростемо з надією, що буде вільна й сильна вся країна, що більше не здригнеться ніч від вибухів, а тільки колискова лине з вікна, що замість каски буде вишиванка, а замість окопів школи й стадіони. Ми віримо, вже скоро наша ранена земля розквітне, мов весняний сад.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонце жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить у ці ліси. А вітер знову прошепоче: щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би. Той шлях предвічності як знак. Ой, гори, заберіть ви мої думки. Несіть мене в свої края, свою любов я в серці знаю. Давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить у густі ліси. А вітер знову прошепоче: щаслива будеш серед гір ти назавжди.
Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить у ці ліси, а вітер знову прошепоче: щаслива будеш серед гір ти назавжди.
Попереду небо чисте, попереду вільна мить, на обрії перемога, у барвах пшениці і блакить. Тримаймося, люди, міцніше, бо правда веде крізь дим. Ми станемо ще сильніше і будемо жити з миром одним.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ рятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаєм, що готує завтра нам, нехай ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.